Дорогі брати і сестри, сьогодні, як ми казали на початку, є спомин святого Йосифа, робітника. І ми почули Євангеліє від Йоанна, де, власне, чуємо, як Ісус повторяє: «Я є добрий пастир, я є добрий пастир». І вчора теж була неділя доброго пастиря, і розпочалася ця неділя тижнем, це буде цілий тиждень, молитва про покликання. І ми, як правило, розуміємо покликання, молимося для богопосвяченого життя, для священичого життя, то є так потрібно тих добрих пастирів в церкві, тих, які би могли лікувати всі ті зранення, які би могли провадити, навчати, які би могли слухати, підтримувати. І коли ми говоримо про святого Йосифа, святий Йосиф, він мав дуже складне завдання. Ну, нам може це виглядати так, він був покірний, він був добрий чоловік, святий, побожний. Він спочатку мав взяти Марію за дружину, яка була вже вагітна від Духа Святого. Він взяв на себе це виховання. І як тільки Ісус народжується, вже в короткому часі є небезпека для життя дитини. І він знав, знаєте, ми можемо казати, що це дуже давно було, але теж, можливо, якась була стабільність в Йосифа, якась праця, там були родичі, знайомі, а вони теж були під окупацією римською, і відносно якийсь там був ніби спокій, мир, але тут цар Ірод вирішує знищити цих дітей. І вони вимушені міняти не тільки містечко чи місто, а міняти країну, так як зараз багато є наших людей, біженців, 7 мільйонів, хтось підрахував офіційно, 7 мільйонів цих розлучених сімей, чоловіки на війні, а жінки з дітьми в чужині. Святий Йосиф в той момент він був по дорозі з цією дружиною. Перший раз, коли вони мали цей перепис населення, коли вона, Марія, була вагітна, теж були небезпеки, супроводжував цю жінку. Друге, супроводжує їх вже в іншу країну. І що зараз потрібно робити? Та те ж саме, що і біженцям, і мігрантам. Якщо він був якимось знаним вже працівником, спеціалістом, експертом в тому містечку, в тому селі, то він прибуває в іншу країну, де є інша мова, з цією молодою сім'єю, з цією маленькою дитиною. І, напевно, в нього були скільки переживань. Але святий Йосиф відзначався великою побожністю, великим послухом, тому був такий чоловік Божий. Це був Божий чоловік, який довіряв Божому провидінню, який розмовляв теж, якому Господь посилав ангела, якого він слухався. Він не мав сумнівів, коли Господь до нього говорив через ангела: «Не бійся, візьми її за дружину, не бійся, або вставай, бери цю дитину і втікай, або повертайся, або іди». Святий Йосиф – це такий добрий приклад того чоловіка, батька в родині, який слухає голосу Божого. І він теж є опікуном і батьком для Ісуса, хоча Ісус, коли виріс, він розуміє, що його батько, його Отець Небесний є, а він є Син Божий. Але тут, на землі, на нього казали, ми можемо прочитати в Євангелії від Луки чи в Євангелії від Матея, що говорили «син столяра». А пізніше вже говорили, що він теж це той столяр, якого ми знаємо. І, власне, від кого Ісус навчився? Від кого Ісус навчився тут на землі тої такої любові, пошани до Бога, молитви, тої відповідальності до праці? Святий Йосиф навчив Ісуса професії, що було дуже важливо тоді і теж зараз. Зараз в нас є університети, школи, а тоді, даючи професію синові, цьому Ісусові, він дав йому шанс у цьому житті, дав нагоду йому бути сформованим, пізніше утримувати себе, допомагати своїй теж мамі Марії. І все це йде навколо того, що святого Йосифа почитали вже з перших століть у Єгипті, перші християни. Потім у 14 столітті вже почалось теж в Західній церкві почитання святого Йосифа. Свята Тереза від Ісуса почитала, надзвичайно молилася до Йосифа, до святого Йосифа. А у 1870 році папа Пій IX проголошує святого Йосифа покровителем Вселенської церкви. У 1955 року папа Пій XII оголошує покровителя всіх працівників, а вже папа Франциск теж говорить, добавляє у молитву Євхаристійну, коли ми молимось під час Євхаристії разом з Марією, добавляє теж ім'я святого Йосифа. І так часто святий Йосиф деколи, коли навіть співпадає свято, це спомин святого Йосифа в неділю або в інше свято, він наскільки був упокорений, наскільки, що деколи, настільки, що забуваємо важливу роль цього чоловіка, цього святого Йосифа в житті Ісуса, тому що все дитинство його він був присутній. Це був той покровитель, захисник, той, хто є. І у нас зараз в часі війни Ми теж говоримо, що святий Йосиф, він є покровитель і помічник в таких ситуаціях неможливих. Багато парохів практикує, багато священників, таких людей-християн практикує деколи, коли мають якусь надзвичайне прийняти рішення, чи мають якусь знайти таку думку добру, то кажуть, що беруть тоді і ставлять, пишуть і ставлять під статую святого Йосифа, щоб цим зайнявся святий Йосиф. І сьогодні оце свято, оцей спомин святого Йосифа, ми просимо його, оскільки він є покровителем Вселенської церкви, покровителем працівників, оскільки він є тим прикладом доброго батька на землі. Просимо, щоб він захистив і охоронив наших військових, щоб він повернув додому всіх тих батьків, для того, щоб ті батьки, які є тут, щоб вони були добрим прикладом для своїх синів, дочок, для того, щоб вони були добрими чоловіками, для того, щоб вони були добрими громадянами, для того, щоб той, хто ще не знає, яким він має бути, чи не знає, від кого прикладу взяти, бо так деколи є, що хлопці виростають, що батьки десь забулися десь, чи десь в якихось ситуаціях, то всі знаємо, з кого можемо брати приклад. Це для чоловіків. Справжній чоловік, такий приклад справжнього чоловіка, святого чоловіка, богопослушного, це є святий Йосиф. Амінь.